Доброго ранку, ребята. Я з церкви Слова Божа, у нас доктор Тинелася Станіслав і Юля. Нашій пасторі хотіла поділитися по сьогоднішньому роликом, що я сьогодні поняла. Багато щось у людей є всіх це сатана, оце дьяволи, чорти хапають, навіть у християни. І навіть не допомагає його не молитва, не обряди, нічого. А, а чого? То, що лю... у нас не взялося на мозк, в душі не взялося цього. І вона хапає це, цього чорти і біси, виходить. Після цього навіть показав духовно Ісус, Він прийшов, появився, а був, був Господь, навіть до нього біси вселялися. Ну, багато ребята кажуть: а я вірю в Бога, я не грішний, як до мене, в мене під ноги. Але якщо до Ісуса прийшов сатана, то як може людина не підійти до других людей, якщо він вищий за всіх був? До священників теж може підійти. Но Ісус сказав: іди геть від мене, сатана. Те, що ми повторяємо, те, що говоримо, те, що як Ісус сказав, і не дійствує, то що в нас не зв'язано з цим серце і мозгом до цього, щоб вона і дійствувала. Ребята, якщо інтересує, дивіться, продовження буде на описанні.